Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу поговорити про bitget wallet Launchpool, який недавно проходив і які результати ми отримали. Отже, я знімав буквально чотири дні тому відео, в якому ви могли скачати додаток Wallet, зробити об'єм і підписатись на Twitter, таким же чином отримавши airdrop від тридцяти до вісімдесяти доларів. Розкажу вам правду, насправді вони не роздали вісімдесят доларів нікому, був е, дроп усім, буквально усім, тому що було багато учасників і вони вирішили не заморочуватись, таким чином роздали на кожен аккаунт, який брав участь, по тридцять доларів. Я вважаю, що це круто, тому що витрати були всього-навсього п'ять-шість доларів на аккаунт, це комісія. Я робив три телефони, на які отримав кожен е, дроп, це тридцять доларів. Так, також мої підписники також отримали дроп, хто брав участь, у когось три із трьох. Також є ті, хто просто приймали на один аккаунт, і я думаю, вони зараз уже починають робити. Ото що у нас є, це наступний е, лаунчпул, який уже почався. І на нього призовий сто тисяч і тридцять тисяч розподілені будуть на інвайти, тобто в реферальні посилання. Ви кидаєте своєму другу реферальне посилання, і якщо два друга перейде по вашому посиланню і зареєструєтесь, ви отримаєте там мізерний дроп, скоріше за все там буде десять-п'ятнадцять доларів. Гаразд, зараз я на своєму прикладі покажу, як я брав участь, і ви швиденько все зрозумієте, як можна все зробити без помилок. Отож, після того, як ми закачали наш гаманець, я залишу посилання в описі для закачування, або ж ви можете просто знайти в будь-якому маркеті, App Store чи неважливо, просто вписавши bitget wallet. Таким чином, далі нам потрібно знайти Fair Launchpool, нажимаємо на нього. Перші завдання – це основні завдання, там сто тисяч виділений призовий, і знизу на запрошення виділений всього-навсього тридцять тисяч призовий. Отож, перейдемо в самий основний, там уже прийняло участь тисяча шістсот учасників, скоріше за все, із них виконали половину, тому не лякайтесь, у вас є ще час. Отож, перше завдання, нам потрібно прив'язати Twitter аккаунт. Переходимо. І як бачимо, я вже його прив'язав, у вас тут зліва буде е, написано, що вам потрібно увійти в свій Twitter аккаунт. Входимо в нього і авторизуємо app. Нажимаємо Authorize App. І нам вибирає, що ми успішно зареєструвалися. Наступне. Наступне нам потрібно зробити твіт, їхній твіт же ж у Твіттері. Тож нажимаємо Start Interaction і нас просить зробити твіт. Нажимаємо просто пост, і це все. Це все done, я вже виконав, мені не дасть ще раз запостити. Перейду назад. І третє, саме складніше, можна сказати, вам потрібно закинути на даний гаманець е, кошти більше ста доларів. Я закидую завжди сто один долар. беп двадцять закидуєте і робимо об'єм. Переходимо. Зразу обираємо, що ми хочемо беп двадцять.
Так, ось у нас дев'яносто п'ять доларів. І обов'язковим чином вибираємо мем-монету. Я робив все на флокі, тому що тут зручно, вона зразу є. Обов'язково переглядайте, щоб була одна і та сама мережа, коли ви будете свапати. Після того, як ми посвапаємо, нам прийдуть наші флокі монетки і міняємо місцями, і з наших монеток переміщаємо на ю ес ді ті наші кошти. І як бачите, я всього-навсього потратив чотири і п'ять долари на всю комісію. Після цього ми, як усе це пройшли, нажимаємо верифікацію. І нам пише, що ми успішно все зробили. Тепер нам залишилось тільки чекати двадцятого числа, і після двадцятого числа протягом трьох робочих днів нам прийде airdrop. Airdrop приходить ось сюди, Earning Center, і нажимаємо вивід. І ось тут будуть у вас відображатися тридцять доларів ю ес ді ті. На жаль, я вже вивів, тому не можу вам показати. Чомусь вони не відображаються вже. Гаразд, на цьому усе. Ось таке було коротеньке відео. Надіюсь, вам воно більш-менш прояснило, що потрібно виконувати і як саме. Тож, дякую ще раз за перегляд і до зустрічі.